шостого грудня приблизно о першій годині ночі спільним митно-прикордонним нарядом був затриманий громадянин України, який у пішому порядку з території Російської Федерації до України намагався перемістити товар шуби жіночі хутряні у кількості дев'ятнадцять штук. Події відбувалися поблизу пункту пропуску Мілове митного поста Старобільськ Луганської митниці, та чоловік був, був затриманий на відстані п'яти метрів від лінії державного кордону. Е, Товар він переміщував у дорожній валізі, та кожна шубка була спакована таким чином, що за розміром була не більше чоловічої барсетки. На е, питання митників, е, з якою метою чоловік здійснював свої дії, він розповів, що е, купив товар е, на московському ринку та е, віз його додому в Україну, бо жінка м, планувала займатися підприємницькою діяльністю та здійснювати продаж жіночого верхнього одягу. За даним фактом складено протокол про порушення митних правил за ознаками статті триста п'ятдесят першої Митного кодексу України. Е, Товар оцінено попередньо в суму понад сто тисяч гривень, він вилучений та знаходиться на відповідальному зберіганні.